Зустріч наче пройшла класно, трошки я не впевнена, в її реакції не було нічого дивного. Окей, ладно, мені здається, що вона трошки від нього відвертається. Окей, моя спекулятивна теорія, коли вона казала, що найстрашніше це відмова. Зазвичай ж відмову дають ті, кому роблять пропозицію. Можливо, вона мала на увазі себе несвідомо. І такі моменти в цих реаліті-шоу, коли вони там зустрічаються і в них романтика, таке враження, бо я за кимось підглядаю, і ніби ми не маємо це дивитися і бачити. Так само буває, коли в когось стається якийсь breakdown emotional, і їм там дуже тяжко, вони плачуть, і інколи дивишся, думаєш, так, наш, я, в мене таке враження, я влізаю в чийсь простір. І вона після зустрічі каже, я буду рада піти з ним на каву, на шопінг, погуляти, і взагалі там все наше життя, на-на-на-на. Дуже специфічно звучить. А він просто сказав, що він, типу, цей, з нетерпінням чекає майбутнього чи щось таке. Чоловік Тольга, який розказував, що він може виглядати як е- бабій чи щось таке, е- але це не так. В іншому інтерв'ю каже, я знаю, хто я, я Казанова. У нас побачення Толги і Ханни. Вони говорять про те, наскільки швидко би вони хотіли завести сім'ю. Ханна каже, що хотіла би двох-трьох дітей і бути домохазяйкою, дбати про дітей і не працювати, у неї вже є кар'єра, і от вона так бачить. І це, мої рідні, те, за що береться фемінізм, тому що е, жінка має право вибору, і на цей її вибір мають реагувати всі адекватно. Але в одному з сезонів е, була от така ситуація, чи в британському, що жінка казала, що намагались визначити там рівень витрат, хто скільки має витрачати, хто скільки має працювати. І оце питання було наріжним кам- каменем в стосунках, але вони чомусь не поговорили про це на перших зустрічах. Вони почали з'ясовувати вже, коли вони почали жити разом, і, відповідно, ну, це вже було набагато складніше щось зробити з цією проблемою, бо в них кардинально не співпадали погляди. І так само вже і вийти з тих стосунків було набагато складніше. А, Тольга, в принципі, таку жінку собі і шукає, тому тут меч. Не буду казати, а я казала, але і буду казати, я казала, що вони замечаться. Але в інтерв'ю потім він говорить е, речі, які Ем, дуже загальні. Він каже, що Ханна змушує його відчувати, що побачення ці невимушені і дуже швидко летить час. Окей, а Ханна тобі чим подобається, крім тим, що вона, ну, з нею час не помічаєш? Тому що вона в інтерв'ю сказала, я думаю, що Тольга ідеальний чоловік. Просто беремо для порівняння. Звичайно, жінки і чоловіки виражають себе по-різному через стереотипи, але от такі речі бувають досить показними, коли людина не може пояснити, що їй подобається в іншій людині.
Далі нам показали Шілу, якій двадцять п'ять років, яка є рієлторкою. Про Шилу ми спочатку дізнаємося, що в неї не було десять років стосунків, тому що вона була зайнята кар'єрою. Далі ми бачимо побачення між Тольгою і Шилою. І вона йому, в принципі, з самого початку сподобалася, бо вона дуже впевнена в собі, вона каже, що вона працює в сфері, де вона мусить конкурувати з чоловіками, тому якби вона їй потрібно заявляти про себе. І сказала, що я не з тих, що погоджується на все. Йому це наче подобається, він каже, типу, що е, тільки слабкі чоловіки, е, ну, умовно перефразовано, шукають собі слабких жінок. Е, вона каже, що е, так, це каже багато хто, але не всі насправді спроможні з цим впоратися. І далі вони там жартують щось. А він сказав, що е, мені потрібна жінка, яка протистоятиме мені, як на моєму, яка на моєму рівні може сперечатися зі мною, а не почне плакати чи тікати з дому. Дуже специфічна фраза. Чому він до цього не озвучував, принаймні на монтажі, якихось от чітких критеріїв? Тут ми бачимо критерії, що йому типу потрібна жінка, яка зможе ніби йому протистояти. Для чого? Окреме питання. Я в дужках собі записала в жарт, що йому, мабуть, потрібна не жінка, а чоловік. Ми не засуджуємо, ми за те, щоб кожен просто мав те, що їм найбільше підходить. От, вони там далі щось ще жартують. Він сказав фразу типу «М, це стає токсичним, мені подобається». Я написала в дужках, що це дуже крінж. Після цього на інтерв'ю вона каже, що вона відчуває, що в них багато спільного, що він це ніби як чоловіча версія її, але, мабуть, ми, як глядачі збоку, принаймні цей вайб не відловлюється. Вони просто весело жартують. От, він дає інтерв'ю, і він каже, що мені дійсно потрібна така жінка, як Шила.
Але з точки зору менталітету і способу мислення, то, можливо, така, як Ханна. І ми бачимо, що statement цього Тольги про те, що я знаю, хто я, і я знаю, що я хочу, і я знаю, що я не хочу, розбивається об реальність, тому що по факту він має дві таких досить різних жінки. Одна кар'єристка, сильна жінка, яка себе сильно презентує, хоча, звичайно, ми там побачимо, що вона ніби в неї є і слабка сторона, яку вона не дуже проти проявляти. І з іншого боку, Ханна, яка хоче бути домогосподаркою і, в принципі, більше <clears throat> з категорії таких податливих жінок, принаймні, от вона таке враження справляє. І ми маємо конфлікт. В дужках я іронічно записала, що е, ну, ясно, що з Шилою весело пофліртувати, посміятися, посамоствердитись, що ти на її фоні такий весь, типу, теж сильний чоловік. Е, але для життя, мабуть, е, йому він хоче е, глибинно десь когось більш податливого, такого як Ханна. Так, в нас побачення між Іліасом, Іліасом та Аліною. Нагадуємо, е, Аліна – це дівчина, за яку ми дуже переживали через відсутність критеріїв. Іліас такий відкритий до світу. Вони щось там говорять, вона викладає йому якусь карту, і вони зачіпають питання зради, тому що, як виявилось, Іліас в юності один раз зрадив, йому було дев'ятнадцять років, і він ніби переживає, що вона зробить про нього висновок, що ніби якщо він зрадив один раз, значить це йому властиво, і він, можливо, зрадить теж, ну, пізніше. Це дуже велика обширна тема. В мого улюбленого терапевта Кірка Хонта на Ютубі є відео про це. І відео про це в цьому ж реаліті-шоу, що траплялося раніше в американських сезонах, тому що тема зради, вона рано чи пізно появляється, і всі на неї дуже по-різному реагують. Зокрема, ну, йому було дев'ятнадцять, це було давно, це більше не повторилося, тобто, можливо, варто йому повірити, але от є такі стереотипи, як в Штатах, і в британській версії теж було, де одна з конкурсанток приховала, на мою думку, свою невпевненість за цим стереотипом, що once a cheat, always a cheat, і типу, і це повпливало на їхні стосунки. Іначе в них ця розмова пройшла окей, Аліна його не засудила, хоча він боявся, що вона його засудить. І в, потім на зустрічі з дівчатами вона сказала, що вона боїться, що він не сприймає це серйозно. Чому ми не побачили, мабуть, нам щось не показали. Далі ми знайомимося з Саллі, якій двадцять шість, маркетинг-менеджер. Вона каже, що вона сама про себе амбіційна, цілеспрямована, спроможна ставити високі цілі, має страх в стосунках, що її почуття можуть бути невзаємними. Озвучила вона думку цікаву про те, що ти не можеш контролювати людей інших, тому вони можуть тебе підвести. Ем, Теж ніби цікавий напрямок е, ідеї, що треба все контролювати, щоб тебе не підвели. Для неї важливі християнські цінності, і щоб її партнер вірив в Ісуса. Ми відправляємося на побачення Саллі і Медіни. Вони говорять про своє місце знаходження і походження, вони вживають дуже багато міст, і мені я не, не зрозуміла, що в них з локацією, тому що сезони, які робляться в Штатах, зазвичай вони робляться в конкретних штатах, і вони набирають учасників, які проживають в тому штаті. Інколи е, деякі учасники не жили в рамках того штату, де вони проводили шоу, і це закінчувалося насправді дуже сумно, а деякі партнери мусили переїжджати, і ніби для чого в цьому шоу додатково е, ставити ніби підніжку учасникам, незрозуміло. Тут теж мені не зовсім зрозуміло, хто звідки і хто де живе, тому що вони називають якісь дуже різні міста. От, також вони говорять про дітей, про те, що вони християни, народилися і виросли з Богом. Йому подобається, що в них однакові погляди. Я вважаю, що, ну, в принципі, те, що віра у вас співпадає, це, типу, вже класно. Це краще, ніж вона б у вас не співпадала. Але, ну, є ще багато інших важливих речей. Ви ж не зустрічаєтесь зі всіма в своїй церкві, правильно? Далі ми повертаємося до Шели, і вона йде на зустріч з Паскалем. На інтерв'ю перед зустрічю вона каже, що вона не може проявити себе йому, бо в глибині душі все ще думає про Паскаля. Далі ми маємо побачення Шели і Паскаля. Е, От, про що вони говорять? Вони говорять про те, що вони хочуть завести сім'ю, про те, якої статі вони хочуть мати дітей. Вона відчула себе невпевнено і вирішила від нього отримати якесь запевнення і запитала, що чи можеш ти сказати, що в тебе вже починають з'являтися якісь почуття до мене? І він каже, що е, я не готовий ще сказати, що бачу себе в ролі того, хто тобі запропонує одружитися, вийти заміж. Е, але, типу, я вважаю, що ми і не повинні бути там на цьому етапі. Тобто ми бачимо, що ніби е, те, що вона заявляла про себе, що їй потрібен час для того, щоб розкритися, вступити в стосунки і так далі, ця риса притаманна так само і йому. І е, для неї це стає проблемою. Е, тому що вона трошки, трошки засмучена виходить з того побачення і каже, що вона очікувала чогось більшого. Потім ми бачимо дуже цікаву сцену в чоловічому цьому лаунджі, де вони обговорюють з Паскалем його враження від побачення, і він каже такий, типу, що а, я не думаю, що я знайду тут дівчину кращу за неї. А вони питають: о, вау, круто, ти їй про це сказав? Він такий, типу, ні.
<laughs> Окей. Е, і всі чоловіки, які сиділи в той момент з ним, говорили такі: чувак, типу, ти повинен таке говорити, е, ну, треба якось, на що ти взагалі з нею зустрічаєшся, якщо ти їй таке не говориш, і потрібно якесь запевнення, е, типу, що е, тепер Фабіо або якийсь інший хлопець візьме ініціативу, і, типу, відповідно, їй це сподобається. Е, вона, мабуть, через свою тривогу і через страх того, що е, ніби якщо він не відкривається, то, можливо, можливо, я гіпотезую, в неї є якийсь страх, що він їй і не відкриється, або він її відкине, або вона йому недостатньо подобається. І таке може бути, що якщо хтось інший проявить якийсь інтерес, а дасть їй якесь таке е, чітке запевнення, заспокоєння її страхів, вона за тим і піде. І не буде навіть зважати на якісь інші риси, і ми таке в цьому шоу американському принаймні бачили. Шела потім йде на побачення з Фабіо. Дуже я звернула увагу на те, що вона так сидить, і руки схрещені, і ноги схрещені, і взагалі е, якийсь такий без ентузіазму в неї вираз обличчя і мова тіла. І воно, в принципі, наче ні за що не говорить, але це от тенденція. І треба ще раз, мабуть, передивитися і звернути увагу, чи вона не всіх побаченнях себе так поводить, чи, власне, на цьому. Він каже, що він риби, що він чутливий і емоційний, він вважає, що це добре, коли чоловік може показати свої почуття. Там вони говорять про «я тебе люблю», коли це варто чи не варто казати. Він каже, що в них багато на інтерв'ю поглядів на стосунки і життя, і він відчуває, що вони зближуються. І він з кімнати йде, каже, що з хорошими відчуттями. Вона потім говорить з дівчатами і каже, що відчуває себе розгубленою, тому що не отримала вона, мабуть, якогось чіткого запевнення ні там, ні там, і тому воно їй так складно. Далі відбувається побачення між Марсель і Джен. Він каже, що він відчуває, що вони заклали хороший фундамент, що можуть разом багато пройти, в них основа хороша до комунікації, вони обоє схильні до роздумів. Говорять про різне проявлення любові, і, в принципі, це все, що ми побачили. Далі ми бачимо драму, сцену, як Даніель переживає перед зустрічю. Чомусь каже, що коли він думає про освідчення, то проблема в тому, що він не може вимовити ці слова. Е, йому страшно, що він може поставити комусь питання е, і, отримавши ні, світ наче е, розвалиться. Е, якщо він отримає ні, йому страшно, чи його достатньо, е, чи щось може не сподобатись е, йому, їй в ньому, чи думає вона про те, що він здатен вчитись на своїх помилках. Е, очевидно, я так думаю, е, говорячи про ту зраду. І ми бачимо, ну, переживати це нормально. Світ розвалиться, якщо тобі скажуть ні в рамках такого шоу, де ви знаєте одне одного, скільки там тиждень, два максимум. Е, Не знаю, я за них переживаю. Вони йдуть на побачення, вона ділиться тим, що погано спала, він ділиться тим, що він завжди, коли заходить в цю кімнату, хвилюється про те, що раптом її там не буде, раптом він скаже щось не те, а потім, коли чує її голос, він заспокоїться. Що ми можемо про це сказати? Невпевненість в собі. І от в таких ситуаціях, наприклад, це дуже гарний е, приклад того, про що я інколи кажу, ділюсь і дивуюся, про те, що як е, ми можемо сприймати хвилювання, невпевненість свою, як і закоханість, коли от тут ми бачимо явно, він, можливо, десь не впевнений в собі, в нього є якісь страхи, і він переживає, що раптом її не буде в цій кімнаті, чи раптом він скаже щось не так. І оте його хвилювання, його невпевненість, хвилювання від його невпевненості може сприйматися е, ним же як якісь дуже сильні почуття, ніби це закоханість, ніби це як хтось з інших учасників сказав, не пам'ятаю, якесь порівняння таке дуже яскраве вжив. І, власне, ми можемо це плутати з якимись дуже сильними почуттями. Е, тільки те, що в нас тригеряться наші травми, травми або негативні досвіди, або якісь негативні переконання про себе. І він робить пропозицію, і вона каже так. Далі Алінка наша, будемо називати її Алінка, е, на інтерв'ю, що вона не думала, що тільки відкривши своє серце, насправді привабить того, хто полюбить мене за мої внутрішні якості. Алінка, ти серйозно? Це взагалі тут так і працює, щоб полюбили нас за те, ким ми справді є, за внутрішні якості, треба їх відкрити. Тольга дуже страждає. Знову на інтерв'ю каже, що йому дуже важко, тому що а, була тільки Ханна головною кандидатурою. кандидатурою. Тепер е, його голова крутиться, і він ще й думає про Шилу. Я в дужках написала коментар, що ого, really, може, ти справді не знаєш, що ти хочеш. Він йде на побачення з Шилою. Шила розказує про свої попередні стосунки, що вона е, жила в іншому місці з цим чоловіком, він погано з нею поводився, в неї не було друзів. Вона, коли пішла з тих стосунків, була абсолютно сама. Ще розказала, що в неї були неприємні моменти, пов'язані з днем народженням, так співпало, що ніби її партнери, які в неї були, якось забивали. І один раз розказала про дуже неприємну історію, як вони мали піти в ресторан з її хлопцем на день народження. Вона сказала, то, можливо, я принесу торт. Він сказав, ні, не потрібно, вони поїли, а потім принесли рахунок, і вони просто пішли. Я так зрозуміла, що він ніби Такер планував це зробити. Повечеряти, зробити їй святкову вечерю і не заплатити. Вона про це говорить, і вона така: ой, ти маєш, мабуть, думаєш, що в цьому поганого. Е, Шила. Нормально почувати себе, е, ну, якби, так, як ти себе почуваєш. Не треба себе знецінювати. Він починає розказувати, що як він серйозно ставиться до днів, свят, річниць і так далі, давати їй типу якесь запевнення. Тоді вона каже, що я дуже рада, що я пройшла про це, бо тепер ніхто не може мене скривдити. Що неправда, тому що якщо в нас дуже багато болю, ми його прожили, і ми просто навчилися, е, дуже велика різниця між тим, чи ми навчилися захищати себе від того, щоб потрапляти в такі ситуації, або не комунікувати з людьми, які можуть нас приводити в такі ситуації. І зовсім інша різниця, коли ми навчилися дистанціюватися від поганих ситуацій і не відчувати болю. І воно так, на жаль, звучить, що ніби мені так було боляче, що мені вже боляче не буде, і ніби воно звучить як якесь таке, насправді, витіснення, придушення своїх емоцій, знецінення їх. Але вона от ніби відкривається, він на це каже: ти знаєш, чого хочеш і чого не хочеш, і де ти, і знаєш, де знаходишся в житті. Це його ідея фікс про те, щоб знати, кого, що ти хочеш, що не хочеш. Ну, як ми вже висловили гіпотезу, що насправді він не знає, що він хоче, принаймні мірі, коли йдеться мова про одруження. І він каже, що він радий, що вона тут, і вона чесна з ним, і е, я навіть подивилась на цю бесіду і подумала, хм, може він не настільки вже й е, мені не подобається. Вона на постінтерв'ю після цього каже, що в лапках ти завжди намагаєшся зберегти цей фасад і не дозволяєш нікому зазирнути туди. І каже, що, мабуть, мені просто дуже давно хотілося з кимось отак поговорити, і от ніби це вийшло з Тольгою. Але тут важливо звернути увагу на те, що якщо була така внутрішня потреба щиро поговорити, це міг бути не Тольга, це питання міг задати Даніель або там хтось з інших хлопців, і швидше за все результат був би таким самим. Тому на це теж варто зважати, що ніби ми не можемо обирати людей для стосунків довготривалих тільки по якійсь там одній окремій рисі. Далі Тольга намагається е, зрозуміти свої відчуття, йде на побачення з Ханною. Вона каже, що вона чекала цей, на цей, на цей цілий день. Він каже, о, це так мило. Вони говорять про те, як він любить масаж, і про те, як вони люблять активно проводити час, про те, що їм подобається, що перше побачення ідеальне. Це він каже екшен, боулінг, лазертаг. Вона каже, о, квест кімнати, це круто.
Окей, німці. Досить незвично для нашої культури, але окей, добре, що вони в цьому співпали. І е, він тут цікаву штуку робить, там такі столи стоять, і дзеркальна поверхня, він так його піднімає і де перевіряє, чи в нього гарна зачіска виглядає. М-м, цікаво, чому. От, е, вона в інтерв'ю каже, що вона з'являє, помічає, що в неї з'являється до нього почуття, але вона боїться, тому що в нього є інші конекти. Він е, каже, що в Ханни є все, що я шукаю в жінці. Ми з вами знаємо, що. Але є Шила, яка трохи загадковіша. За це мені подобається це шоу, що мої фаворитки такі різні. Окей, можливо, багато хто приходить на це шоу з метою зустріти когось, кого би вони не зустріли в реальному житті. Але тут це звучить дуже, дуже специфічно. Джен тим часом йде на побачення з Марселем, говорить про те, що вона боїться відмови, хоча rejection то більше як відкидання. Вони говорять між собою, і він, стоячи біля дивана, з руками в кишенях, робить їй пропозицію. Такого ми на цьому шоу ще не бачили, тому я не знаю, що це може означати. Здебільшого, або чоловік намагається стати на коліна, або вони якось підходять ближче до тої стіни, яка їх розділяє. Ну, це було дуже специфічно. Він робить їй пропозицію, вона погоджується, і потім вони все ж таки підходять до тої стіни. Вона, поки він робив пропозицію з кишенями в руках, і коли погоджувалась, просто сиділа на дивані. Чесно кажучи, ото знімати ті відео – це дуже складна задача, тому що сонце вийшло, все стало жовте. Е, я вирішила вдягти футболку наверх, і щось воно все знову помінялося, і я не знаю, що мені тепер робити. Далі маємо побачення Альберта і Фабіо, і нагадаємо, це та пара, в якій е, їй двадцять п'ять років, як кільком іншим учасникам на цьому шоу, і він питає, чи готова вона вийти заміж, і вона тоді відповідала йому про те, як вона хоче вийти заміж і чому, а не чому вона вважає, що вона готова до заміжу. Він знов ніби говорить про те, що е, його турбує різниця в віці. Вона каже, що е, те, що в мене ніколи чогось серйозного не було, а це ще не означає, що я не знаю, що я хочу, е, і якби не ставилося серйозно, то я би звідси пішла. Я розумію, що це шоу веде до шлюбу, і я цього, до цього ставлю серйозно, але знову ж таки, крім серйозного ставлення і е, заяви про те, що воно ставиться серйозно, ми нічого не чуємо. Далі ми спостерігаємо побачення Медіни і Саллі знову. Вони говорять е, про те, як би їхні друзі їх описали, про те, як вони обидвоє побудували високі стіни, е, і через купу переживань, відмов, е, і як в них оця риса, вони її шерять. От, і вони задаються дуже гарним питанням. Мені дуже подобається цей німецький сезон через гарні питання, які вони задають одне одному. Вони говорять про те, що окей, якщо ми двоє такі от за своїми стінами. І нам потрібно багато часу, щоб якось піти на контакт і так далі. Нам, можливо, потрібен хтось обом, хто нас буде з тої шкарлупи витягувати. І, можливо, було б не дуже правильно рухатися як партнери разом. Можливо, нам потрібен хтось, хто дасть нам поштовх. І вона погоджується з тим, що да, ми дуже схожі, але, можливо, це буде складно, і треба це обдумати. Маємо зустріч Іліаса і Аліни. Він перед зустрічю говорить, що найгірше, що може статися, якщо він побачить розчарування в неї на обличчі. Вона каже, що вона просто переживає, думає, як пройде це побачення. Тобто вона ніби не має очікування або страху, що вона його розчарує. Досить прикольно. Вона думає про те, що чи ми поцілуємося, чи ми візьмемося за руки, як це взагалі пройде. Вони зустрічаються, обіймаються, цілуються, щасливі, роблять пропозицію, все класно. Після е, зустрічі вона каже в інтерв'ю, нам дають такий шматочок, що, типу, це нова штука, і як все нове, типу, в ньому не можна бути впевненому на сто відсотків. І, в принципі, е, інколи таку затравку е, дають в цьому шоу, ніби як до ознаки того, що щось може піти не так, або що хтось не впевнений. Але, зрештою, це дуже раціональна річ е, для обдумування. Тому що, справді, ми не мож... вони не можуть бути впевнені, вони не дуже добре, <laughs> насправді, знають тих людей. І, як ми знаємо в цьому шоу, дві, три, чотири пари максимум з тих, що складаються, заручаються, насправді, там і залишаються одруженими там дві-три максимум з сезону. Тому, якби, це валідний консерн. Тольга далі страждає, бо не може приділитися з жінками. На наступному побаченні з Шилою, якщо я правильно її назвала, та, що серйозна жінка, він їй замовляє капкейк з свічкою, і, типу, я не зрозуміла так, чи в неї було день народження, чи він просто їй його замовив, щоб, типу, якийсь красивий жест зробити і підв'язатися до того, що вона сказала, що вона, типу, там, її лишали без подарунків і уваги на день народження. І, типу, він каже, що я хотів показати, що ти щось значиш для мене, і що я радий бути з тобою. Окей, вона неймовірно щаслива просто, настільки мало було в неї тої уваги і радості, що вона, вона, вона в захваті. Вона просто неймовірно щаслива, ділила той капкейк з дівчатами, нюхала ту квітку, яку він їй подарував, ходила туди-сюди. І, звичайно, спостерігаючи це все, Ханні ходила і все більше унивала. Це був кінець другої серії.